Псалом п'ятдесят третій. На закінчення зі співом. Повчання Давида, коли прийшли Зифеї і запитали Саула, чи не в нас, бува, переховується Давид? Боже, спаси мене своїм ім'ям і суди мене своєю силою. Боже, вислухай мою молитву, прислухайся до слів моїх уст, бо чужі повстали проти мене і сильні домагалися моєї душі, не мали Бога перед собою. Та ось Бог мені помагає, і Господь заступник моєї душі. Він поверне зло на моїх ворогів, у своїй істині ти повністю вигуби їх. Я добровільно принесу тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо так добре. Адже Ти визволив мене від усяких турбот, і око моє побачило моїх ворогів.
Дії святих апостолів, розділ двадцять п'ятий. А Фест, перебравши владу, через три дні прийшов з Кесарії до Єрусалима. Первосвященники та провідники юдеїв поскаржилися йому на Павла і благали його, ласкаво просячи, щоби прислав його в Єрусалим. А самі готували засідку, аби вбити його по дорозі. Фест же сказав, щоб стерегли Павла в Кесарії, оскільки він сам мав незабаром туди піти. Отже, сказав він, ті з вас, хто може, хай ідуть зі мною, і якщо є якесь порушення в цьому чоловікові, хай звинувачують його. Пробувши в них не більше як вісім або десять днів, повернувся до Кесарії. Наступного дня, сівши на місце судді, наказав привести Павла. Коли його привели, оточили його ті юдеї, котрі прийшли з Єрусалима, висуваючи багато тяжких звинувачень, яких не могли довести. Павло ж захищався: «Я нічим не згрішив ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря». Тоді Фест, бажаючи догодити юдеям, промовив Павлові у відповідь: «Чи ти хочеш піти в Єрусалим і там щодо цього суд від мене прийняти?» А Павло сказав: «Я стою перед судом кесаря, де мені належить суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, і ти це добре знаєш. Якщо ж кривду або щось варте смерті я вчинив, то не відмовляюся вмерти. Якщо ж немає нічого того, у чому вони мене звинувачують, ніхто мене не може їм видати. Покликаюся на кесаря». Тоді Фест, порозмовлявши з радниками, відповів: «Ти покликався на кесаря, то й підеш до кесаря». Коли минуло декілька днів, цар Агрипа і Верніка прибули до Кесарії поздоровити Феста. Через те, що перебували там чимало днів, Фест розповів цареві про Павла, кажучи: Є один чоловік, в'язень, залишений Феліксом, на якого, коли я був у Єрусалимі, первосвященники і юдейські старші подали скаргу, домагаючись його засудження. Я відповів їм, що в римлян немає звичаю видавати якусь людину на страту, поки обвинувачений не має перед собою тих, які його звинувачують, і не матиме змоги боронитися від звинувачень. Коли ж вони тут зійшлися, я без жодної затримки наступного ж дня сів на місце судді й наказав привести чоловіка. Обступивши його, обвинувачі не вказали жодної провини з тих, про які я підозрював, а мали з ним якісь суперечки про свої забобони і про якогось померлого Ісуса, про якого Павло запевняв, що він живий. Розгубившись у цьому питанні, я сказав, чи не хоче він піти в Єрусалим і там судитися щодо цього. Оскільки Павло вимагав, щоби його залишили на розсуд Августа, то я наказав охороняти його, доки не відішлю його до кесаря. Агрипа ж промовив до Феста: «Хотів би я і сам того чоловіка послухати». Той же сказав: «Завтра почуєш його». А наступного дня прийшли Агрипа й Верніка з великою пишнотою і увійшли до судової зали разом із тисяцькими та знатними мужами міста. Коли наказав Фест, привели Павла. І каже Фест: «Агрипо, царю, і всі мужі, які прийшли з нами, ви бачите того, за кого настирливо просила мене вся юдейська громада і в Єрусалимі, і тут, викрикуючи, що не належить йому більше жити. Я ж, довідавшись, що нічого вартого смерті він не зробив, та й сам він покликався на кесаря, тож я вирішив послати його. Не маю нічого певного написати про нього володареві, тому привів я його до вас, особливо до тебе, Агрипо, царю, щоб як розпитаєш його, мав що написати. Бо здається мені недоречним посилати в'язня, не зазначивши звинувачення проти нього».
Книга Левит, розділ шістнадцятий. Господь промовив до Мойсея після смерті двох Ааронових синів, коли вони приносили перед Господом сторонній вогонь і померли. Господь сказав Мойсеєві: «Скажи своєму братові Ааронові, хай він не входить у будь-який час у святе, усередину за завісу перед обличчя місця викуплення, що на ковчегу свідчення, щоб він не помер, бо там, над місцем викуплення, я з'являтимусь у хмарі. Ось як нехай Аарон входить до святого, з телям із великої худоби на жертву за гріх та бараном на всепалення. Нехай він одягне освячений лляний хітон, і нехай на його тілі будуть лляні спідні штани. Нехай підпережеться лляним поясом і зав'є лляний кидар, це святі ризи. Нехай він обмиє водою все своє тіло й одягне їх, і нехай візьме від громади ізраїльських синів двох козенят із кіз на жертву за гріх та одного барана на всепалення.
Нехай Аарон приведе теля жертви за свій гріх та звершить викуплення за себе і свій дім. Тоді нехай візьме двох козенят і поставить їх перед Господом біля входу в намет свідчення. І нехай Аарон кине на обох козенят жереби, один жереб для Господа, а другий жереб для вигнання. І Аарон приведе козеня, на яке випав жереб для Господа, і принесе його в жертву за гріх. А козеня, на яке випав жереб вигнання, поставить живим перед Господом, щоб звершити над ним викуплення, щоб відіслати його на вигнання і згодом відпустить його в пустиню. Відтак Аарон приведе своє теля жертви за гріх і звершить викуплення за себе і за свій дім, і заріже своє теля жертви за гріх. Тоді візьме кадильницю, повну жевріючого вугілля з жертовника, що перед Господом, наповнить руки дрібною кадильною сумішшю і внесе всередину за завісу. Він покладе ладан на вогонь перед Господом, і дим з ладану покриє місце викуплення, що над свідченням, і він не помре. Далі візьме крові теляти і покропить пальцем по місцю викуплення на схід, навпроти обличчя місця викуплення покропить пальцем кров'ю сім разів. Тоді заріже перед Господом козеня жертви за гріх, що за народ, внесе його крові всередину за завісу і вчинить з його кров'ю так само, як вчинив з кров'ю теляти, і покропить кров'ю по місцю викуплення навпроти обличчя місця викуплення. І він звершить викуплення святого від нечистот ізраїльських синів та від їхніх злодіянь в усіх їхніх гріхах. І так учинить з наметом свідчення, що поставлений у них серед їхньої нечистоти. Коли він входитиме у святе, щоб звершити викуплення, хай у наметі свідчення не буде жодної людини, аж доки він не вийде. І він звершить викуплення за себе і свій дім та за всю громаду ізраїльських синів. Відтак він вийде до жертовника, що перед Господом, і звершить викуплення над ним. Він візьме крові теляти та крові козеняти й нанесе довкола на роги жертовника. Тоді сім разів покропить по ньому кров'ю пальцем і очистить його та освятить його від нечистот ізраїльських синів. Коли закінчить звершувати викуплення святого намету свідчення та жертовника і здійснить очищення за священників, то приведе живе козеня, і покладе Аарон свої руки на голову живого козеняти й визнає над ним усі беззаконня ізраїльських синів, усі їхні злодіяння та всі їхні гріхи, покладе їх на голову живого козеняти і рукою приготованого для цього чоловіка відішле в пустиню. І те козеня забере на собі їхні злодіяння в непрохідну землю, а той чоловік випустить козеня в пустиню.
Тоді Аарон увійде в намет свідчення, здійме лляний одяг, який одягнув, коли входив до святого, і покладе його там, обмиє на святому місці своє тіло водою й одягне свій одяг. Тоді, вийшовши, звершить всепалення за себе та всепалення за народ, і так само, як за священиків, звершить викуплення за себе, за свій дім і за народ. А жир жертви за гріхи принесе на жертовник. А той, хто відсилатиме козеня, виділене для звільнення, нехай випере одяг і помиє своє тіло водою, і тільки після цього ввійде в табір. А теля жертви за гріх та козеня жертви за гріх, кров яких була внесена у святе, щоб звершити викуплення, нехай винесуть поза табір і спалять їх, їхні шкури, їхнє м'ясо та їхні фекалії у вогні. І той, хто спалюватиме їх, нехай також випере одяг і помиє своє тіло водою, і тільки після цього ввійде до табору. Нехай це буде для вас вічним законом: сьомого місяця, десятого дня місяця смирятимете ваші душі й не займатиметеся жодною справою, як корінний житель, так і захожий, який проживає серед вас. Бо в цей день він звершуватиме за вас викуплення, щоб очистити вас від усіх ваших гріхів перед Господом, і ви будете очищені. Він буде для вас суботою, суботнім відпочинком, і ви смирятимете ваші душі. Це вічний закон. Звершуватиме викуплення священик, якого помажуть і якого посвятять, щоб здійснювати священицьке служіння після його батька. Він одягне лляний одяг, святий одяг, і звершить викуплення святого святих, звершить викуплення намету свідчення та жертовника, і звершить викуплення за священиків та за всю громаду. Це буде для вас вічним законом, раз у рік звершувати викуплення за ізраїльських синів від усіх їхніх гріхів. І це чинитиметься, як Господь звелів Мойсеєві. Книга Левит, розділ сімнадцятий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до Аарона, до його синів та до всіх синів Ізраїля і скажи їм: Ось що звелів Господь, мовлячи: Якщо якийсь чоловік з ізраїльських синів заріже теля, вівцю чи козу в таборі, чи то заріже їх поза табором, а не приведе до входу в намет свідчення, щоб принести їх у всепалення або в жертву спасіння Господу, щоб були прийнятні на приємні пахощі, чи заріже їх поза його межами і не приведе до входу в намет свідчення, щоб принести дар Господу перед Господнім наметом, то тому чоловікові буде зараховано кровопролиття, він пролив кров, тож нехай та душа буде вигублена зі свого народу.
Це, щоб ізраїльські сини приносили свої жертви, які вони різатимуть у полях, вони приноситимуть їх Господу до входу в намет свідчення, до священика, і жертвуватимуть їх Господу як жертву спасіння. А священик нехай виллє кров довкола на жертовник перед Господом при вході в намет свідчення і принесе жир на приємні пахощі Господу. І хай вони більше не приносять своїх жертв марним ідолам, йдучи слідом за якими вони чинять розпусту. Це буде вам вічним законом для ваших поколінь. Далі скажеш їм: кожна людина з ізраїльських синів чи із синів захожих, що проживають серед вас, яка звершуватиме всепалення чи жертву і не принесе їх до входу в намет свідчення, щоб звершити їх для Господа, така людина буде вигублена зі свого народу. Кожна людина з ізраїльських синів чи з-поміж захожих, що проживають серед вас, яка вживатиме в їжу якусь кров, я зверну своє обличчя проти такої душі, що вживає в їжу кров, і вигублю її спосеред її народу. Бо душа кожного тіла – це його кров, тож я дав її вам, щоб на жертовнику звершувати викуплення за ваші душі, бо його кров є викупленням за душу. Через це я сказав ізраїльським синам: жодна душа з-поміж вас хай не вживає в їжу кров, і захожий, який проживає серед вас, також хай не вживає в їжу кров. Кожна людина з ізраїльських синів, чи з-поміж захожих, що проживають серед вас, яка вполює дичину, звіра або птаха, який їсться, нехай випустить з нього кров і засипле її землею, бо душа кожного тіла – це його кров. Тому я сказав ізраїльським синам: не вживайте в їжу кров з ніякого тіла, бо душа кожного тіла – це його кров. Кожний, хто її споживає, буде вигублений. Кожна душа з корінних жителів чи із захожих, яка їстиме мертвечину чи здобич хижака, нехай випере свій одяг і помиється водою, і до вечора буде нечистою, а тоді стане чистою. Якщо ж вона не випере одягу і не помиє тіла водою, то візьме на себе гріх.